Всім привіт! Сьогодні хочу вашій увазі запропонувати рецепт приготування найсмачнішого кролика. Так, звичайно, за цим рецептом можете приготувати не тільки кролика, можна і курочку взяти, і качку, але кролик виходить особливо смачний, неймовірно ніжний, в той же час простий в приготуванні. Тому, якщо маєте можливість, обов'язково приготуйте так м'ясо. Каструлю з товстим дном, відразу в якій я буду тушкувати кролика, вмикаю, нехай розігрівається. Далі паралельно я нарізаю цибулю, багато цибулі в цьому рецепті, цибулі багато не буває, як то кажуть. І вже гарно розігріту каструлю я викладаю відразу всього кролика. В мене він невеличкий, за розмірами десь 1,5 кілограму, тому я відразу весь викладаю. Звичайно, якщо він у вас великий, то обсмажуйте так поступово. Я ні, я відразу все і час від часу помішую. І паралельно на гарно розігріту сковорідку з невеликою кількістю олії я додаю часничок, як тільки він підзолотився, додала туди цибульку і обсмажую до золотистого кольору. Далі цибулю я заправляю за смаком, тут ще основу складають спеції. Сіль, сушений трішки часник, мелений коріандр, і я додаю мускатний горіх. Не багацько, так буквально 1 грам, тобто весь горіх я не натираю, я десь цей горіх на 4 частини використовую. І до обсмаженої цибульки я додаю домашню сметану. Звичайно, ви можете замінити на магазинну, але все ж таки краще, якщо у вас нема сметани, додайте вершки. Тоді вони не згорнуться і буде красива така соус. Ще додала приправу до білого соусу чесникову, але це вже за бажанням, це не обов'язково. Паралельно обсмажувала на великому вогні кролика, час від часу помішуючи, аж поки не випарувалася вся ось ця рідина з м'яса. Поверх м'яса викладаю цибулю і заливаю сухим вином. Небагато, буквально 150 мл, але саме сухе. Звичайно, якщо у вас буде біле, то біле буде краще, тоді м'ясо буде виглядати так апетитніше. У мене білого не було, тому я додала червоне вино. На невеличкий вогонь все закипіло. Поверх цього всього ще вершкове масло і далі відправляємо в духовку на годинки півтори-дві. У мене взагалі відразу температура 180 градусів на годину. Далі я зменшую температуру до 160 і можна томити ще й півтори-дві години.
У мене загалом все тушкувалося 2,5 години, і подивіться, який результат. М'ясо вийшло в той же час дуже-дуже соковитим, але просто томлене, таке ніжне, таке незвичне, прекрасне поєднання смаків. Звичайно, якщо я кролика готую до святкового столу, гарнір більш вишуканий, але я сьогодні готувала просто на вечерю, тому відварила гречку за смаком, я її просто посолила і додала шматочок вершкового масла, адже в цій страві неймовірно смачний соус, який пасує до будь-якого гарніру. Робимо ще салатик і насолоджуємося. Подивіться, м'яско просто тане в роті. Приготувати кролика смачно досить нелегко, але оцей рецепт один із топових. Друзі, дуже рекомендую, якщо маєте можливість, приготуйте за цим рецептом. Це щось просто неймовірне. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався. Обов'язково його приготуйте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей. Готуйте і смакуйте разом зі мною.